Житловий комплекс Гарі Відріал дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування. Збройні сили України почали бити і по газу переробним заводам на Росії. Тож Російська Федерація залишиться без газу і не зможе ні постачати його, ні забезпечувати його росіянам. Туреччина завдає удар путіну в спину, а Путін вибачається перед Алієвим. Ось про це все сьогодні будемо говорити з політехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати так, доброго дня. Ну і з гарної новини, що цього разу вже не нафтопереробний, а газопереробний завод на Волгоградщині під атакою наших ССОшників. Це дуже важливий об'єкт, пишуть у нашому генштабі для російської нафтогазової інфраструктури, тому що він входить у систему постачання палива як для внутрішнього ринку, так і для зовнішнього. Він один із найбільших на півдні Росії. Як ви думаєте, наші збройні сили і мадяр особисто, ну і взагалі наші військові націлилися. Тепер на газопереробну галузь на Росії. Якщо таких влучань буде якомога більше, там щодня, наприклад, то дійсно ну, і про експорт газу Росія зможе тоді забути? Ну, це одна з причин, чому Ердоган так щире пообіцяв Трампу, що буде менше закуповувати газу в Росії, тому що до цього була інформація, що Ердоган вже почав так питати Україну: може ви не будете бити по газу? Тому що це ж експорт про що йдеться? ж експорт по турецькому потоку, який де російський газ іде. Де вони там побудували в обхід Росії? На що Україна віщо сказала? Будемо, ну і десь я бачив діалог. Сказав: Ну я вас розумію. Тому Ердоган скапі підпишов підписувати договір зі сполученими штатами Америки. А так що так, це експорт, це газ, в тому числі внутрішній. Це те, що ми не разом говоримо, що Україні потрібно ввалювати їхній тил, тим більше вони вдарили по нашій газу вибудовку, ну і ми будемо бити. Так що, щоб вони розуміли, що безкарно ми не вийде, а далі будемо дивитися, що там взимку буде відбуватися. Все ж таки, там ну, холоди є, достатньо сильні. Сподіваємося, що там буде, як по, у 23-му році було, пам'ятаєте, була історія, коли. По всій території Росії було мінус 20, і воно зупинилося цей фронт якраз по кордону з, з Україною. Трошки десь замерзали у них тримали. містах, так? Так, да, да, до двадцять до, 20, 20, до два тижні десь трималося. Тому ну, Україна показує, ну вас попередили, що будете багато войожуватись, будуть удари. Ну, такі от удари і пішли. Так що, чим більше. Чим більше буде ударів, тим краще буде для нас, тим менше буде і можливості в тому числі експортувати і не тільки газ а і нафту. Так ну і плюс на внутрішній ринок. Нехай тепер знаєте, пам'ятаєте, як вони постійно нас наслякали, що вони заморозять Україну. Іронія долі може бути, що вони самі са собі на себе відчують. Абсолютно, хай би спрацював той бумеранг уже нарешті. Тобто, ви вважаєте, що все таки в першу чергу ми почали бити по газотранспортній інфраструктурі Росії через те, що Туреччина відмовляється від російського газу, від російських енергоресурсів відмовляється Європа. Тому що пам'ятаємо, в 2024 році вони закупили на рекордну кількість на 23 мільярда євро російської ем, нафти і газу. То тепер де ж Росія, по перше, буде шукати собі компаньйонів, які будуть купувати е, на такі ж суми, тому що Китаю вона там надає величезними знижками. І повертаючись тоді до питання, то все таки фактор був важливий, щоб Європа відмовилась, і Туреччина знову ж таки Трамп зміг переконати. Ну європейці поки що не відмовилися. Газ вони продовжують купувати ну, ще на по по нафті. По нафті були ж удари по нафтогонах, які качають в тому числі по через дружбу. був же там вереск з боку якраз тих країн, про які ми знаємо. А стосовно того, що був нанесений удар по енергетичній безпеці цих країн, як вони говорили. А ось і тому, звичайно, що це працює, це працює. Але е, чи працює політика Трампа? Працює завжди говорив, що все, все йде не одразу що у нього виходить. Але е, е, таким е, методом систематичних ударів по чутливих місцях в європейських політиках він добувається багато чого. Тобто, все таки ці фактори були ключовими. Європа і туреччина. ну в першу ні, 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 не так. Ключовими була Україна. Україна вже нікого не питала. давайте так. Якщо ми почнемо когось питати, щось говорити, вам розкажуть. Вам розкажуть, що ну треба це робити. Це ескалація. А я-я, тому що нам і так комфортно. Ні, Україна якраз показала, що шановні, там хочете ви не хочете, що ви там собі думаєте? Цього просто не буде. А цього просто не буде, і Україна демонструє в цьому даному випадку сили. Вони були змушені це робити. Ну і звичайно, тут Трамп зі своїм чудовим, тому що у Трампа ж все чудово, а у нього всі розмови чудові, да фантастичний газ. У нього а ще краще, чудово, фантастична нафта. Ось ну вона повинна продаватися в Європі. В принципі, він тут робить це, те, що я завжди говорив, і продовжує говорити: що на відміну від попередньої адміністрації Трампу, в принципі, байдуже е, російська нафта, і це наш великий козир в цьому випадку, тому що е, йому у нього фундаментальний конфлікт інтересів з росіянами, який неможливо подолати. Так, погоджуюся з вами. Знаєте, я хочу все таки згадати ще 22-й рік. Пам'ятаєте, перед повномасштабним вторгненням Росія тоді будувала оцей північний потік? 2 і постійно шантажувала Європу. Що ж вона буде робити без своєї газової наркоголки? Yeah. Але цього разу чи не вийде так, що знову щось Росія буде таке провокувати, погрожувати війною в обмін на те, щоб Європа далі продовжувала купувати? Чи це вже незворотній шлях? І так як. Як тоді Урсула фон дер Ляйн з Трампом підписали угоду, що тепер тільки у Штатів будуть купувати, а не в Росії, ну там і ще в, в інших країнах. Тобто, тепер не буде російських ультиматумів і нічим вони не зможуть підкупити Європу. Ні, вони будуть намагатися це робити, тому що е, там є таких куп, купа охочих. От е, цей от виступ е, Ангели Меркель, який отак от сі здивував, да. От. Це як є, є гасло тих політиків, які продовжують так думати. Але е, тут проблема, е, проблема цих політиків, які вже собі пригріли гарне місця е, в Газпромі, е, в Роснафті. Звикли там валізи отримувати гроші від росіян. А е, їх проблема знову е, та людина, про яку ми говорили: це Трамп, який скаже, куди пішли. Куди пішли? Я сказав тут купувати, і ніякого російського газу тепер тут не буде. От і все, тому що Трамп в принципі реалізує політику Сполучених Штатів Америки їхню давню мрію, щоб американці, щоб європейці припинили взагалі купувати російські енергоносії. Я вам скажу, там застереження щодо енергоносіїв було завжди. А ще в холодну війну далі. А оця історія з побудовою цього газогону урінгової памари, уж частина якої є українська газотранспортна система у ті роки. Вона ж був, він же був побудований всупереч позиції США. Тоді США наклали е, санкції на експорт е, різного обладнання до е, радянського союзу. А як вони обійшли? Європейці допомогли за рахунок кредитів німецьких банків і за рахунок обладнання німецьких компаній це і було побудовано. І те а, а, а після того як американці у себе знайшли слан ну, відкрили цю технологію сланцевої нафти та газу, вони давно облизувалися на європейський ринок. Плюс, чого не дуже, дуже турбувалися американці? Тому що Ангела Меркель, його компанія вели фактично політику щодо побудови континентального союзу з Росією та з Китаєм. Тобто, який був дуже органічним. У німців є технології, а в Росії є сировина, Китай ринок збуту. І наслідком наслідком цієї політики і є війна Росії проти України. Чому тому, що росіяни говорили, віддайте нам Україну. Німці ну, забирайте там, да умовно кажучи. в Принципі, це є було наслідком. А і а, а тепер американці говорять ні, європейці. Ми вже це бачили. Так, цю п'янку ми будемо прикривати, і тепер ми будемо самі контролювати весь всю нафту та газ, тому що ви. Ви вели себе дуже паскудно відносно нас, коли фактично витісняли витісняли Сполучені Штати Америки з Європи. Тільки тепер, тепер це не буде. Будете платити більше за те, що а, нам і фіги крутили. А, нам розповідав Кріс Губуз з нами розмовляли. Це при тому, що ми витрачалися на вашу безпеку. Тому те, що робить Трамп, це не. Його особиста позиція це позиція Сполучених Штатів Америки. Ну, мінімум, так років 50 але бачите, що починає робити Росія. Вона намагається залякати і самого Трампа. Це стосовно зараз питання саме тамагавків. цей заступник глави МЗС, поки що існуючої, сподіваємось, Росії Рябков закликав Білий Дім і Пентагон тверезо, розсудливо і відповідально підійти до питання томагавків, тому що будуть якісь жахливі наслідки. Бо як він каже, гіпотетичне застосування таких систем можливо тільки з прямим залученням американського персоналу, тобто вони натякають. Що таким чином Штати будуть залучені у війну? Але по суті, ми знаємо, що зазвичай наші українські військові набагато швидше якось справляються з іноземним обладнанням там за тиждень якось можуть навчитися. Але на вашу думку, про що ці сигнали все-таки Росія боїться, що це передадуть, і Трамп тоді буде втягнути дійсно у війну? Ну, дивіться, ну, по перше, зверніть на увагу на те, як різка спала борзість цього жеребкового. Він ще там пам'ятаєте, у му році кричав, що НАТО повинна забирати манатки і йти на границі 97 го року. 25 рік, як знаєте, як говорять в Росії, не бій мені мама мокрими трусами. Да? <сум> <сум> типу, типа, ви, можете, можете ви подумаєте? Пусть, будь ласочка, тамагав. будь ласочка, бо буде погано вам. Так, да, да, може, ви подумаєте, щоб не передавати там агавки, які, які будуть. По нам о, дуже бити, ну лякалки про те, що ви будете втягнути війну, вже не працюють. А, ні, ну в дійсності тому, що воно, наприклад, такамси чи застосовувалися, та чи хаймерси по території Росії, так застосовується, Чи беруть участь в цьому американці? Беруть участь американці. Тому а чим відрізняється атакамс, від, наприклад, від Тамагавка чи інших систем. Ну в принципі, не тим, то і той є ракетою. Тому тут починаються оце, е, жалісні, жалісні розмови е, про те, що там е, як він сказав, не буде. Імпульсу, імпульс, який був наданий перемовинам на Алясках. Ну чому немає імпульсу? Імпульс є, тільки не те не той, які ви сподівалися, так імпульси йдуть з України, і тому вони намагаються лякати. оце лякалка, щоб ви будете воювати? Тільки проблема в тому, тільки проблема в тому, що це працювало на Байдена. Це працювало у Байдена оточення, які там завжди ну мали русофільські погляди. Там Бьорд, Селіван і всі, всі інші. А тепер в Білому домі абсолютно інша людина, о, у якого рука і не здригнеться. Це зробити. До речі, вони це і менше погрожують ядерною війною чомусь, так? тому що розуміють, що там зовсім інші пацани зараз сидять. І тому бачите, як просять, просять, щоб, може, ви подумаєте, що це буде втягненням. Ну втягненню, ну і що нам за це буде? А нічого вони не обіцяють. Навіть Рябков якась рівень своєї борзості а, кудись а, а, різко прибрав. Ну от навіть президент Зеленський сказав, що все таки риторика Трампа доволі змінилася, тому що минулого року, коли він зустрічався з ним в Нью-Йорку, каже, що він порушував це питання, коли ще Трамп проходив виборчий процес, і тоді якби не було впевненості. Але цього разу, коли він з ним зустрічався у Нью-Йорку, каже, що не почув «ні». тобто це трохи інший сигнал, і каже, що почув, що будуть працювати таки на технічному рівні і розглядати цю можливість. Ну, цікаво, цікаво. Як ви думаєте, все-таки ну, трохи змінилося ставлення Трампа і до Росії, і до Путіна, і до питання важкої зброї? Воно змінилося через те, що Україна сама почала робити ракети. І все американці чудово бачать, тому що вони в режимі онлайн бачать всі польоти ракет. Що з Росії, що з України. І тому вони, я завжди говорив і продовжую говорити, чим більше ми будемо робити власною зброю, тим більше нам будуть давати свою, щоб тримати нас в залежності. Ну, бачите, як вони говорять: ну дамо тамагавки, але ми будемо погоджувати, куди ви будете бити. Тому що американців підбільшує, що якась Україна посміла сама бути самостійною. А щодо, щодо того, куди бити і як бити. А це поява ну, гегемона військового, як мінімум в східній Європі. А рахувати, що от з Бушників вже до Орська долітає це Омська область. Тюмень, це вже Сибір, це вже ж Азія. Тобто Україна вже перейшла на рік. Це навіть, вибачте, не ракети, а дрони долітали. Ось цей лютий питань... взагалі найкраща наша розробка там за останній рік, куди тут вона не видає. Питання не в тому. Дивіться, тут питання не в тому, що долітало, не долітало. Що долітало. Питання, що щось долетіло і продемонструвало результати. Так? І тому а, така а, активність американців пов'язана з тим, що Україна почала робити свою ракетну програму. Як тобто, фактично, ми почали робити аналоги тамагавків, так більш того, фактично готові поділитися з Європою, і тут виникає питання: а навіщо а навіщо тоді? Взагалі? А, а тамагавки, до речі, вони європейцям не продають Да? Я от не бачу принаймні на озброєнні, навіть у Польщі не бачив на озброєнні тих тамагавків. І тепер американці починають метушитися. А що виявляється зараз? Україна ще поділиться з технологіями з європейцями? А ми поділимося з технологіями, з європейцями. Кнопочка, то де буде? На Вашингтоні. А кнопочка буде тут в Україні, Так? да. А це означає, що тепер європейці стануть більш самостійними в питаннях безпеки, так, і ти теж на них так сильно не натиснеш з багатьох питань. Так і тут, так і тут. Це пов'язане саме з успіхом української програми. Що почали застосовувати фламінга, почали застосовувати Нептуни, от про що президент говорив, і американцям? Ну думаю, знаєте там що ж виробники зброї там, мабуть, сидять. Думають, ну слухайте, зараз вони там наштампують ракети разів три дешевше, ніж ми. А ось це а у нас точно буде це, що не в серії. У нас же серія, вона ж коли от зараз ми бачимо ціни. По ракетах ну наприклад, тамагав там коштує ну, 1,5, Ну але ж там теж питання: за скільки що продадуть, а Україна? Ну, за різними оцінками ну 500 тисяч. Але ж це на старті, тому що тамагавк це серія вже. Це серійне виробництва. У нас просто ще. і тому ми повинні розуміти, що е, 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 ми повинні розуміти, е, що є конкретика, яка пов'язана з тим, що Україна говорить: ну добре, не давайте. Ну тоді ваші томагавки не брали участь у війні, не демонстрували. Результатів продемонстрували результати українська зброя. Відповідно, це означає, що українська зброя більш цінна, наприклад, на зовнішніх ринках. Тому я вважаю, що ця от історія, що там почалися говорити про тамагавки пов'язана виключно з цим. Якби ми це не робили, ніхто б нічого не давав, навіть навіть не сумнівайтеся. Знову нам компостували мозок а, стосовно того, що того немає, цього немає і так далі. Бачите, європейці дійсно стають набагато сміливіше, коли бачать, як наші дрони і ракети влучають по різним російським об'єктам енергетики, тому що сьогодні з'явилася інформація, що Єврокомісія закликала європейські країни збивати такі російські літаки. І от свіжа інформація, що європарламент закликав захід дозволити Україні бити західною зброєю по Росії без обмежень. Ну, от дуже цікаво, дуже цікаво. Вони побачили дійсно результати і такі. Ну, давайте вже і нашою зброєю. Ми ж теж хочемо побачити, як воно горить. Ні, ну почекайте. То вже за окрему плату, що значить, що ми повинні вашою зброєю рекламувати? Ні, то вже, вже, вже інше питання повинно бути. Ні, те, що вони закликають, нехай закликають. Але знову такі всі сміливі почалися. Такі, такі всі сміливі почали після того, як Україна сама. Тут ключове слово Україна сама зробила. Наша зброя це питання нашої безпеки і суб'єктності. Тому що коли вони побачили, що українці самі це зробили, самі це організовують, тут різко вони всі почали ставати сміливішими. і починають там закликати без обмежень і так далі. Ну ну да, без обмежень, тільки навічувачі тоді зброя? Тобто ми повинні максимально використовувати цей момент. Тому я говорю, що нам потрібно відкривати увесь експорт нашої зброї, тому що це тиск, це тиск. Uh, це тиск скрізь так. Це скрізь на дипломатичному фронті. Вибудова власного власних військових союзів, гроші, які будуть нам давати, тому що в хижаків є добре озброєних людей інвестують гроші і так далі. Тому так от ми повинні діяти. От що треба робити? Фінансування нам за треба забезпечнукові з розробки. Треба фінансувати аналог дарпа. Аналог у нас повинен існувати, як в Америці. Є ця агенція перспективних досліджень. Страхування військових ризиків у нас досі не організовано, готові продукції, а не технології. Так, ну і на сам кінець хочу з вами обговорити тему, як Путін все таки вибачається знову ж таки перед Алієвим і визнає провину Росії у збитті цивільного літака Азербайджану. До чого це раптом він знову по цій темі почав говорити з Алієвим, Там вони, начебто, зустрілися. Можливо, не тільки це питання обговорює, чому такий реверанс робить Путін. Ну, по перше, Алів затиснув його дуже чутливі місця. Він же його вимагав це зробити це, це для того, щоб не посваритися. Але дивіться, як він вибачився: винувата Україна. Що він сказав, що вони випадково, але через те, що через те, що там дрони літали, так що нічого він там ще не вибачається, тому що це мафіозна держава. Вони ніколи не визнають, що вони щось зробили. Це означає підставити, підставити своїх. Там же ж і Кадиров був замішаний, там же його, скоріш за все, там розрахунок, чи хтось там був, а це ж в Чечні збиралося і так далі. Нічого він не вибачається. Він вибачається, зробивши винувати Україну. От і все. Ясно. Ну все ж таки, хай би Путін задумався, як захищати свої різні енергетичні об'єкти від наших безпілотників і дронів і ракет. Тому що сьогодні була також інформація від президента, що наші нептуни у зв'язці з ракетами Фламінгу дуже класно працюють. Тому чекаємо, як то кажуть, на нові вибухи. Будемо слідкувати за цим. Дякую вам дуже за ваш час і вашу аналітику. Нагадаю, говорили із Тарасом Загороднім політтехнологом. Пишіть свої питання. У коментарях обов'язково.